Майже 10 тисяч людей повернулися з Російської Федерації до України через гуманітарний коридор Колотилівка-Покровка. Це на Сумщині. Про це повідомили в Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Серед тих, хто повернувся додому, майже 2,5 тисячі дітей. Прикордонники пропускають громадян без паспортів, зокрема молодь, яка хоче навчатись в Україні. Однак в цих людей буде 3 місяці, аби відновити свої документи.
Про цей нелегкий, але дуже важливий шлях повернення додому будемо говорити далі. З нами на зв'язку Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Пані Ірино, доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю.
Пані Ірино, чи правильно я розумію, що зараз єдиний шлях повернення з Росії легально додому – це саме Сумщина? Це те, що ми щойно озвучили, той пункт пропуску. І тут важливо зрозуміти, наскільки довго люди перебували на території Росії і чи можна скласти портрет тих, хто повертається додому?
Дивіться, якщо ми кажемо про кордон російсько-український, то так, єдиний шлях – це саме Сумщина. Якщо ж ми кажемо треті країни або через Білорусь, ви знаєте, Доманово-Мокрани, там також є можливість, і люди нею користаються і їдуть, повертаючись до України. Якщо ж ми говоримо про портрет, так, в середньому це жінки більше, так, я вже бачила, і ви правильно сказали, діти. Це дуже важливо, щоб діти не залишались на зиму на ТОТ. Я постійно закликаю і прошу наших людей виїхати якомога швидше і зробити все, щоб не перебувати зараз на ТОТ.
Пані Ірино, стосовно закликів, дозволю собі певні паралелі. Минулого року ви закликали мешканців Херсонщини евакуюватися, і незабаром після ваших закликів була блискавична операція з визволення Херсонщини. Чи співпадіння зараз ви виступили з закликом евакуюватися мешканцям Криму? Ну і ви знаєте, <laughs> це, ну, з цього можна зробити різні висновки. Поясніть, будь ласка.
Дивіться, я користуюсь простою логікою. Напевно, не маю усієї інформації, і як і ви всі, і я також молимось і дуже-дуже допомагаємо нашій армії так, щоб це все сталося якомога швидше. Але ми чудово розуміємо, що так званий Кримський міст буде знищено. Це незаконна будова, яка не має права на існування. Ми чудово розуміємо, що шляхи, якщо буде деокупація, а вона точно буде, і ми хочемо, щоб якомога швидше виїзду з тимчасово окупованого українського Криму буде важко подолати. Так? І я дуже не хочу, щоб росіяни використовували наших людей, які там вимушено проживають, як живий щит. І тому я завжди попереджаю і прошу, скористайтесь нагодою, яка є зараз, виїдьте і перечекайте деокупацію в третіх країнах або в Україні.
Пані Ірино, а як реагують жителі тимчасово окупованого Криму на такі заклики? Чи виїжджають? Якщо виїжджають, то де зараз вони осідають, в яких регіонах?
По-різному, є ті, хто чують, і я їм дуже за це вдячна. От ви теж кажете, так, їдуть через Сумський напрямок, є ті, хто їдуть через Грузію, є ті, хто їдуть через Польщу, хтось залишається в третіх країнах, хтось повертається в Україну. І в нас зараз завдання, щоб люди, які повернулись, теж мали право на всі виплати, якими користуються внутрішньо переміщені особи. І саме тому ми закликаємо людей приїхати і тут разом допомагати, як то кажуть, наближати нашу перемогу.
Пані Ірино, з приводу внутрішньо переміщених осіб з 1 лютого, з 1 жовтня, перепрошую, набули чинності низка змін, так, щодо виплатам змінились умови. Можна докладніше про те, що змінилось?
Дивіться, це нова постанова, вона вступила в дію 15 липня, і там дійсно є періоди 1 вересня, 1 жовтня для деяких категорій ВПО. Якщо говорити в цілому, у нас 2,6 мільйона тих громадян України, які щомісячно отримають виплати як ВПО від держави. За вересень держава повністю розрахувалася з людьми. За жовтень зараз ми чекаємо змін до бюджету. Зміни до бюджету в парламенті. Я дуже прошу, звертаючись до наших депутатів, підтримати такі зміни до бюджету, тому що наші ВПО очікують на свої виплати вже у жовтні і до кінця року включно. Тепер щодо змін. Виплати не отримують ті, хто проживають за кордоном і отримують виплати там від європейських країн, так, від фондів, які допомагають нашим громадянам, а також ті, хто повернулись до своїх постійних місць проживання, тобто в свої домівки. Вони не є за визначенням внутрішньо переміщені особи і вони втратили свої виплати.
Пані Ірино, а що чекає внутрішньо переміщених осіб уже в наступному 2024 році? А якщо я не помиляюся, помилково призупиняли допомогу, виплату допомоги власникам зруйнованого житла і вже з осені поновлять. І в цілому, який план по виплатам на наступний рік?
Дивіться, щодо помилковості, там дійсно спрацювала постанова, і люди, які теж отримують виплати за зруйноване або знищене майно, так, яке є на сьогодні, ми відновимо такі виплати, але там питання у реєстрах. Мінінфраструктури є держателем реєстру зруйнованого і знищеного майна.
Місцеві органи соціального захисту не мають доступу до цього реєстру, аби швидко перевірити, чи є вказане майно в реєстрі, чи немає. І от зараз ми швидко хочемо вирішити це питання. І я роблю все, щоб отримали доступ органи соцзахисту і ті кошти, які заборгувала держава, а це вже серпень, вересень і тут жовтень, так, з початку дії постанови, були виплачені.
Пані Ірино, а скільки внутрішньо переміщених осіб, ну, принаймні, числяться за кордоном? Є у вас така інформація? І, знаєте, хотів спитати, можливо, з ними проводиться там якась там пояснювальна, не хотів сказати слово, роз'яснювальна робота з приводу, ну, повернення в Україну?
Так, і люди повертаються. Люди повертаються. Якщо ми кажемо про кількість тих, хто отримали виплати і проживали за кордоном, це десь приблизно 108 тисяч. 108 тисяч громадян. Але ми дали час людям повернутися, і навіть зараз можна, до речі, повернутися, і якщо людина проживає, тобто, ну, ви розумієте, це не зловживання, тобто приїхала, відмітилась, отримала кошти і знову поїхала за кордон. Не треба цього робити. Ми кажемо, якщо ви повернулись, ви далі можете отримувати кошти. Якщо ж ви проживаєте там, то тоді отримуєте кошти від Європейського Союзу. До речі, ті, хто виїхали у 22-му році, до прикладу, з Маріуполя, так, і відразу виїхали за кордон, зараз прийняли рішення повернутись, вони також матимуть право на виплати як внутрішньо переміщені особи. Бо, по суті, Маріуполь далі продовжується тимчасово окупованим бути, так? І ми розуміємо, що якщо людина захоче повернутися, ми повинні їй допомогти.
А якщо ось такі питання виникають, пані Ірино, скеруйте тих, хто повертається, зокрема, посилаючись на той приклад, який ви навели, хто допоможе відновити ці виплати? Яка установа, яка організація?
1548 – це наш телефон гарячої лінії, люди до нас дзвонять, Мінреінтеграції. Дзвоніть, звертайтеся, ми допоможемо.
Пані Ірино, і ще коротке питання. Я бачив ваші рекомендації українцям за кордоном, тому як себе поводитись, там, як відповідати на там найбільш поширені питання. Ось ці рекомендації, тим, що ви їх даєте, вони викликані, власне, певним напруженням у поведінці стосовно українців за кордоном? Чи це таке про всяк?
Ви бачите, які зараз є в принципі процеси, так? Це процеси виборів. І Словаччина, і Польща, і інші країни всі або готуються, або переживають вибори, і по-різному, так, навіть на побутовому рівні використовують питання України і українців. Я б дуже не хотіла, щоб страждали наші люди, їм і так там дуже важко, так? І дуже би хотіла, щоб ми були, як то кажуть, єдиною родиною, бо люди, які поїхали туди, ми з ними спілкуємось, у нас є, як то кажуть, живий зв'язок, і я бачу, Вони дуже страждають, мало того, що живуть за кордоном, так, і відчувають от, ну, якби себе там, можливо, не завжди доречними чи доцільними, бо це правда, і ми мусимо про це говорити. Так і тут в Україні, так, ми всі зайняті війною, всі зайняті боротьбою настільки, що, можливо, десь не бачимо або не маємо часу їх почути і допомогти. Тому як мої рекомендації, я дозволяю собі рекомендувати, вже вибачайте, якщо, можливо, когось це зачіпляє, але я дуже би хотіла, щоб люди знали, що ми з ними, і ті, хто в Європі прихистив наших українців, щоб також знали, що те, що робить кожен наш воїн, наш захисник і захисниця на фронті, це є безпека цілої Європи і цілого світу. І це вигідно для Європи, попри ті видатки, які вони на сьогодні несуть, так допомагаючи Україні і українцям.
Пані Ірино, ми дякуємо вам за те, що долучилися.
Дякуємо.
І що стосовно рекомендацій, окрім того, що ви посадовець, міністр, ви ще й людина, яка співпереживає, яка має відчуття, почуття емпатії до наших співгромадян. І такі звернення в такий непростий, надскладний час, вони дуже потрібні, особливо тим людям, які знаходяться за межами нашої країни і відчувають себе дуже самотніми. Дякуємо вам за те, що долучилися, за ваші коментарі. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, щойно була на прямому зв'язку зі студією.